Життя нерідко підносить нам сюрпризи. Ага, і серед них трапляються неприємні. А як ти їх сприймаєш? Сердишся, плачеш або вчишся якось протистояти труднощам? По-різному буває. Та як же протистояти? Хіба комусь таке вдавалося? Звичайно, наприклад, Ларисі Косач. Як саме? І взагалі це хто? Гайда переглядати відео. Справжня українська супергероїня Леся Українка. Це її псевдонім. Ім'я Лариса Петрівна Косач, по чоловікові Квітка. Народилася у відомій заможній інтелігентній родині Драгоманових Косачів, тож, здавалося б, перед дівчиною були відкриті будь-які можливості. У чотири роки читала, а у п'ять написала музичну композицію, майстерно грала на фортепіано, мала неабиякий хист до малювання. Перший вірш «Надія» написала ще в дев'ять років. До речі, дівчина не навчалася в жодній школі. Освітою Лесі та ще п'ятьох дітей у сім'ї займалася їхня мати, теж відома письменниця Олена Пчілка, яка розробила власну систему навчання – материнську школу. Цю тенденцію згодом підхопила і сама Леся. У дев'ятнадцять років навіть написала підручник для своїх сестер «Стародавня історія східних народів». Леся Українка досконало знала більше як десять мов, а із чотирнадцяти років займалася перекладацькою діяльністю. Та не все так феєрично було в житті дівчини. Ще малою на водохреще вона застудилася. Згодом хвороба переросла в туберкульоз кісток. Фінансово спроможна і знана родина докладала всіх зусиль для лікування доньки. Дівчина пройшла через різні способи реабілітації, навіть місяцями лежала в гіпсі, але вилікуватися так і не вдалося. Оце життя піднесло випробування. І Леся Українка, незважаючи ні на що, протистояла їм. Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Які почуття в тебе з'явилися після прослуховування поезії? Мабуть, захоплення, а може, упевненість, гордість, навіть хвилювання, тривожність, співчуття. Але все одно вірш викликає ентузіазм.
Які слова з тексту потребують пояснення? Драма – це не про літературний твір, а про складні життєві випробування. Епіграма – сатиричний вірш проти якоїсь особи чи негативного суспільного явища. У вірші Лесі Українки епіграма має значення злісного, глузливого зауваження. Поміркуй, до якого роду літератури належить цей художній твір. Звичайно, це лірика. Жанр твору – ліричний вірш. До якого виду лірики можемо віднести поезію Лесі Українки «Як дитиною бувало»? У творі переплітаються ознаки філософської та інтимної лірики. З одного боку, у вірші авторка роздумує над сенсом свого життя, а з іншого – розкриває глибокі особисті переживання. Лірична героїня вірша Лесі Українки нагадує саму поетесу. Це сильна духом особистість. Вона по-різному розкривається у творі. У перших двох строфах перед нами постає горда дівчинка, яка переносить тяжкі фізичні й моральні випробування, але вона сильна, стійка, терпелива, мужня, витривала, уміє долати будь-які труднощі. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Подібний настрій ліричної героїні передає інша відома поезія Лесі Українки «Контра спем сперо», написана сім років раніше. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Та чи з віком змінюється ставлення Лесі Українки до життєвих випробувань? Поміркуй, якою перед нами постає лірична героїня в останніх двох строфах поезії «Як дитиною бувало». У другій частині вірша, третьому і четвертому чотиривіршах, ми спостерігаємо за мисленням і ставленням до життя дорослої, зрілої особистості, проблеми якої відрізняються від дитячих. Вона навчилася не показувати усіх своїх емоцій, застерігати себе від необережних слів, тому що по-іншому розуміє біль та людей. Лірична героїня не боїться виявляти всі свої почуття, вона вже інша, але все одно сильна духом особистість. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Пориньмо в художній дивосвіт поезії. У відповідні засоби образної мови, епітети, метафору, персоніфікацію та антитезу та їхні приклади із вірша.
Перевір себе. Епітети. Гостра, злобна епіграма. Метафора. Зброї сміху я боюся піддаватись. Персоніфікація. У серце біль доходив. Антитеза. Протиставлення. Плачу я, щоб не сміятись. А тепер спробуймо визначити провідний мотив та ідею вірша Лесі Українки. Провідний мотив поезії – боротьба із життєвими негараздами, ставлення до складних випробувань. Ідея – уславлення сили волі, мужності, терпеливості, стійкості, витривалості, поміркованості. Заклик долати труднощі та бути сильною духом особистістю. Тепер я знаю, що можу протистояти будь-яким життєвим перешкодам. Цього нас учить Леся Українка, справжня супергероїня. Голлівуд відпочиває. Не варто соромитися своїх емоцій, адже це нормально – і сміятися, і плакати. Головне – намагатися бути сильною духом людиною. Запам'ятай, Леся Українка – це літературний псевдонім Лариси Петрівни Косач-Квітки. У її ліричному вірші «Як дитиною бувало» поєднуються елементи філософської та інтимної лірики. Провідний мотив поезії – боротьба із життєвими негараздами, ставлення до складних випробувань. Ідея – уславлення сили волі, мужності, терпеливості, стійкості, витривалості, поміркованості, заклик долати труднощі та бути сильною духом особистістю. Вірш складається із чотирьох строф – катренів. Спосіб римування – перехресне. В образі ліричної героїні відображено переживання самої авторки. Яскраві засоби образної мови – епітети, метафори, персоніфікації, антитези допомагають передати у вірші ставлення поетеси до життєвих викликів та вміння їм протистояти. Долай труднощі! А щоб із уроками було все просто, переглядай наші відео, тисни на вподобайки, пиши коментарі, відкривай із нами світ та укрліт.